Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК Crystal, місто Ужгород. Загальна площа 42 квадратних метри і знаходиться квартира на п'ятому поверсі. Складається квартира з кухні-студії, балкону, житлової кімнати, передпокою та санвузла. Переглянемо, як завжди, з вхідної групи. При вході у нас знаходиться дзеркало, ліворуч шафа з відкритою та закритою зоною для роздягання. Електрощиток. Тут у нас все, в принципі, зроблено по стандарту, як завжди, німецький виробник Hager. Тут у нас м'яка зона. Ось, і є полиця для взуття. Зараз я вийду, покажу загальний план. Ось так виглядає квартира при вході. Також є шафа. Ось так виглядає шафа. Маємо ще додаткові полиці для взуття, для верхнього одягу та верхню загрузку також тут маємо. Тут дзеркало десь 2,50 висотою і кухня. Маємо диван, зроблений на замовлення, він розкладається. Далі прямо по курсу французький балкон. І праворуч також можна вийти на звичайний балкон, вихід із кухні, і з кімнати. Обідня зона, тут 4 стільці і стіл з керамограніту. Робоча зона. Вся повністю техніка є. Як ви бачите, меблі досить якісні, гарні. Зверніть увагу на колір фасаду. Ось, будь ласка. А що взагалі є на кухні? Як ви бачите, є бічна підсвітка у нас. Тут у нас все зі скла. Ось. І автодоводчики по всіх повністю відділеннях. Далі мийка, варильна поверхня, посудомийна машина праворуч. Ось 60-ка, компанія Bosch. Тут у нас Whirlpool і маємо з вами мікрохвильову та електропіч також компанії Whirlpool. Холодильник теж Whirlpool. І морозильна камера. Ось, будь ласка. По полицях можу також показати, що тут взагалі є. Як ви бачите, досить багато полиць різних. Речі вам буде де покласти. Всі кухонні аксесуари також, я думаю. Покажу зараз, що і як. Ось. Витяжка, мені здається, також Whirlpool. Зараз переглянемо з вами. А витяжка Vento з датчиками руху. Тобто рукою проводите, і вона працює. Можна збільшувати, зменшувати інтенсивність. Ось така кухня. Вихід на балкон зараз ще покажу.
Освітлення, до речі, тут досить гарно підібране, гармонійно. Є ось такі дизайнерські рішення. Змінюється, до речі, холод, тепло і нейтральне світло. Ось тут у нас вихід на балкон. Переглянемо балкон вже в кінці відео, коли будемо дивитися разом з вами житлову кімнату. Ось так виглядає кухня з цього кута, де я зараз знаходжуся. Йдемо далі санвузол. В санвузлі розміщується ванна, скляна перегородка, як ви бачите, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба навісна, унітаз, інсталяція. Ось, будь ласка, перегляньте. І вже пралка, як ви бачите, тут присутня закомплектована. Бойлер, мені здається, сотка, але треба буде перевірити. Хай терм. І тепла підлога у передпокою та в санвузлі. Йдемо далі, житлова кімната. В житловій кімнаті розміщується ліжко. По габаритах має воно 240 на 200. Зона для спання 160 на 200. Маємо також шафу. І тут комбіноване також освітлення. Є приліжкова зона окремо відділена і центральне освітлення. Виходи всі під телевізор зроблені. Ось. По підлозі показую підлогу. У нас така ж сама підлога на кухні. Це ламінат, 33 клас, німецький виробник. Як ви бачите, покладено в типі ялинки. Що у нас в приліжковій зоні? Тут розміщується тумба, як ви бачите, така кутова. І шаф. Покажу, що у нас в шафах. Тут виїзні полиці три. І далі маємо з вами досить багато місця в шафі. Маємо з вами 5 секцій. Ось. Тут для верхнього одягу, взуття, все, що треба вам, я думаю, сюди вміститься. Тобто 5 окремих секцій. Ось, будь ласка. Ось така шафа, плюс є ще верхня загрузка. Йдемо далі, переглянемо балкончик. Секунду, ось у нас. Виходимо на балкон. Балкон має приблизно 5,5 квадратних метрів. Вихід на балкон, заакцентую увагу, і з самої кімнати, і з кухні. Тобто при бажанні можна вийти з кухні, при бажанні можна вийти з кімнати. Ось так.
Покажу види ще вам. Ось така квартира, 42 квадратних метри, ЖК Crystal, місто Ужгород. Скажу ще важливу інформацію. В даному ЖК є декілька варіантів, тому якщо ви переглядаєте дане відео, обов'язково можете мені написати в особисті, я вам надішлю всі варіанти, які є в ЖК Crystal. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.